DonArnold, Божественна комедія, ПЕКЛО, пісня восьма. Я далі, ведучи, скажу, що пішки, ще вежі не діставшись на вінці, ми зору зупинились біля вишки, де вздріли два спахнулі промінці. І на відповідь ще й третій розігрівся, у ледь очам приступній далі цій, і від мене в море всяких знань полився потік розпитувань: "Це хто? Кому?" Той пломінь відповів, як він з'явився, і вождь: "Якби ти крізь імлу німу міг бачити, то б стрів очима з жданим, невиданим ще у випарів диму, і як проноситься над стиглим ланом легка стріла з дзвінкої тятиви, Так утлий човен, мовби ураганом, нестримно мчав на берег неживий, а в ньому іздаля човняр жахливий кричав: "Нарешті, грішнику новий!" "Ні, Флагею, ні, Флегію гнівливий, — сказав мій пан, — з тобою будем ми, лиш поки цей здолаєм бруд вадливий". Як хто, розчарувань зазнавши тьми, почне стогнати й голосить при цьому, так зойки й Флегій видихнуть самі. Вождь опинився в човнику легкому, подавши знак мені іти за ним. Вагу в човні лиш я складав вагому, ми посідали й шляхом мутним побіг наш човен, глибше слід лишився, ніж поки був він, із гребцем самим. Ми рухались, по мертвій річці пливши, як перед мною став хтось у багні. І я спитав: "Хто ти, що йдеш тут, не доживши?" І я: "Іду, бо вільно йти мені". А ти хто? Ти збудив ніяк на жаль? І він: "Я з тих, що плачуть тут сумні". І я: "Бодай ти у плачу й печалі, прокляте образи віками гнив, тебе впізнав я, хоч ти весь у калі". Тоді він борт обіруч ухопив, та вчитель відіпхнув його до діла, сказавши: "Геть іди до інших псів", а там притис мене тісніш до тіла, цілуючи, сказав: "Блаженна та, о гнівний душі, що тебе родила, живим владала ним пиха пуста, ніхто добром не згадує за нього, а тінь його тримають болота, а скільки ще царів та панства того, що того залізуть свинями у благо, і не залишаються спогаду малого. І я, учитель, прошу одно, нехай човняр продовжити веслування, поки Гордій не піде геть на дно, і він мені єдина мить чекання, чи човен наш не стане на приплив, як буде здійснено твоє бажання. І я побачив, як того обпав великий гурт до люду неподібний, і Богу вдячний я слова послав. Усі горлали: "Ось Філіппо срібний", а той скажений флорентинський дух рвав бік собі і в люті був несхибний, на тому зник з очей гамір вщух, та вчулось виття по тьмі розлите, і знову я напружив зір і слух. Мій добрий вчитель мовив: слізьми вмити, це місто, де страждає люд без меж, воно прокляте, має назву діти. І я, учителю мечетей веж, будинків пломеняться ясні стекла, пойняти вже загравами пожеж, а він огонь, де йде борня з пекла, дай світ от світу найдальших схов. Це взнаєш нижнього, досягши пекла, нарешті човен у рови зійшов, які оточували землю туги, бо я заліза мур навкруг будов. Але ще довго човен креслив туги, аж поки не гукнув човняр тепер: Мерщій виходьте, ще ваш берег другий. Було при брамі кілька сот химер, колись рясним дощем опахлих з неба. Вони гукали: хто з вас ще не вмер, а йде нахабно й сміло до Ереба. Зробив їм знак мій вчитель видатний, що потай побалакати їм треба. І хижу вдачу стримавши вони, сказали: йди, цього ж лиши в пащеках, страхів, як він, не боягуз дурний, то хай вертається стежок далеких, собі шукати, ти ж лишишся тут. Ти що, водив його по небезпеках, читачу? Уяви, яких отрут я скуштував страшну зичущу мову і захотів побачити рідкий якут. І я, о вождю, подавав чудову мені ти допомогу раз із сім, видимі ж біди виникали знову, не кидай же мене під містом цим. Коли мені ти глибже, річ ще не вільна, то краще вже додому повернім. Та вождь, що путь була з ним досить спільна, не бійсь, як відберуть з нас навмання доріг, які дала нам влада чільна, тут жде мене і хай охороня тебе надія в цій імлі мертвоній, тебе ніколи не залишу я. Пішов мій добрий батько, я ж самотній, запав у нерішучість протяжну, між так і ні, в борні безповоротній, ловив його я мову нешвидку, вони ж раптово, ніби ненароком, всі поспішили за стіну міську. І замахнули браму перед самим оком учителю мого, і він один до мене повернув повільним кроком, потупшись, йшов понурений він, час, гадавши про відмову строгу, хто не пустив мене до скорбних стін, сказав мені: я не досяг порогу, та не турбуйся, здолаю їх війська, готові довго витримать облогу, це не нова зухвалість їй така. Їх визнавали верхні брами всемогучі, що й досі залишались без замка, вгорі ти прочитав слова мертвучі, але уж крізь містоти страшна, іде без супутніх колами покручі, той, хто нам браму всюди відімкне.